Прочитаю охочим уривок з Енеїди Котляревського про перебування Енея у пеклі, де він був, як ви вже знаєте, за запрошенням свого батька. Що він там бачив, яких грішників, за що вони там сиділи, які кари вони там мали. Тож третя частина, читаємо. І ті були там лигоминці, піддурювали що дівок, що в вікна дрались по драбинці, під темний тихий вечорок, що будуть сватать їх брехали, підманювали, улещали, поки добрались до кінця, поки дівки от перечосу до самого товстіли носу, що сором послі до вінця. Були там купчики проворні, що їздили по ярмаркам, і на аршинець на підборний поганий продавали крам. Тут всякі були пронози, перекупи і шмаровози. Жиди, міняли, шинкарі, і ті, що фіги-миги возять, що в баклага гарячий носять, там всі пеклися крамарі. Гай-гай, та ніде правди діти, брехня ж наробить лиха більш. Сиділи там скучні піїти, писарчики поганих вірш. Великі терпіли муки, їм зв'язані були й руки, мов у татар терпіли плін. Отак і наш брат попадеться, що пише, не остережеться, який же втерпить його хрін. Якусь особу мацапуру там шкварили на шашлику, гарячу мідь лили за шкуру і розпинали на бику. Натуру мав він дуже бридку, кривив душею для прибитку. Чужеє одавав печать. Без сорому, без Бога бувши і восьму заповідь забувши, чужим пустився промишлять. Восьма заповідь, як всі знають, це не укради. Тож не крадіть, не грішіть, не лазьте до дівок по драбинах, а краще діліться цим відео та підписуйтесь на телеграм-канал "Цитач", де ми з адмінами пригощаємо цитатами з книжок, які читаємо зараз. Це корисно та красиво. Четверта частина про Енея у пеклі вже незабаром, тож до зустрічі.